Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Марія, мені 30 років, я мама двох діток і тернополянка. Дуже люблю своє місто і сьогодні зачитаю вам прогноз погоди на 4 квітня у Тернополі. 4 квітня в Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою. Дрібний сніг закінчиться ще до світанку. Ранок і день минуть без опадів, а увечері розпочнеться дрібний дощ із снігом. Температура повітря вночі 0 градусів тепла, вдень 1 градус морозу і 3 градуси тепла. 4 квітня Тернопільщині протягом усього дня погода буде похмурою. Уночі також очікується дрібний сніг, який до ранку закінчиться. Увечері він може піти знову. Температура повітря вночі 1 градус тепла, вдень 1-2 градуси вище нуля. І на завершення хочу передати привіт усій своїй команді, яка працює зі мною.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.